І так, друзі, всіх вітаю. Працюємо над підготовкою нуклеусів до сезону. Є певна частина вже нуклеусів, по-моєму, більше 30 штук. І ще там стоять, там ще корпуса з логотипом. На даному варіанті ми познімали логотипи для того, щоб зберегти товщину стінки, щоб він був теплий, і проще нам буде потім в покрасці. Тому все заливається, в кришу вливаємо арматуру для того, щоб не вигинало кришу, та й вона буде трошки тяжка, не потрібно буде її там нічим приложувати. Нагадую, нуклеус у нас в цьому році будуть на одне маткомісце. Тобто, якщо ми заселяємо, там можемо заселити на 2, на 3 рамочки, на 4, без різниці, з можливістю потім доставляти рамки. І буде стояти заставна, також з Ппу. Так, далі. Приїхали нам ось такі льоточки, якраз на 100 наших перших нуклеусів. Ось такого плану. Магазин B-City. Завжди там раніше замовляли, коли ще займалися ППС вуликами, замовляли там потолочні кормушки, все файно. 19 гривень ціна однієї ось такого загороджувача. Так, ну і провів вчора тест, зробив перших 4 покраски, звісно, щіткою, не валіком. Але не суть в тому. Зробив шліфовку 180-ю крупністю. В принципі, нормально. Зашліфував, покрасив, держиться вона просто файно. Тобто, ну, чітко буде. Закріпив льоточки, вони в нас будуть різні по кольорах. В принципі, ось такого плану. І ще в нас буде потолочна кормушка, вона буде покрашена в жовтий колір. Ну і корпуса ми хочемо зробити по 20 штук в різні кольори. Буде, ну, трошки відділятися один від одного і не буде так путатися бджола. Тому ось такий вигляд мають наші нуклеуси. Також, кому цікаво, якою краскою я красив, це ось така гумова універсальна. В принципі, вона є в різних кольорах. Тому ось такий в нас буде вигляд мати наш новий нуклеус. Так, як він всередині виглядає. Кришка доволі така тяжка, тому що тут влита арматура. Ну, це ставив на нього. Ну, тут ще не закручена сітка. Так, що в нас по факту маємо? Рамочки в нас стають ось в такого плану. Не отак стають, а ось так. Для чого? Тому що якщо ми будемо заселяти там, ну, наприклад, візьмемо на дві рамочки, наприклад, То в нас буде можливість, тобто бджола якраз буде їх обсижувати. Далі в нас стоїть сама Ппу перегородка. Ну, але ми плануємо заселяти їх на три рамочки з можливістю потім доставляти ще три рамочки. Тобто, якщо у нас сімейка росте, ми можемо доставляти. Також можемо її доставляти другим корпусом, що немаловажно. Тобто, взиму у нас може йти нуклеус на три корпуси, навіть на два корпуса спокійно. Тому ось такого плану у нас будуть нуклеуси в цьому році, друзі. Зробив коротенький огляд. Звісно, доробимо повністю всі нуклеуси, зробимо покраску, покажемо вам, як то все виглядає. Також є в планах зробити підставки під них з металу. Є варіант, вже придумав, як буду робити. Тому, друзі, це все покажемо. Кому цікаво, ставимо лайк. Кому цікаві такі нуклеуси, номер телефону закріплюю в першому коментарі. Ціна такого нуклеуса з льотком без покраски 980 гривень з потолочною кормушкою. З внутрішньою пару гривень там дешевше. Ну, це треба 100% дивитися по ціннику. Якщо цікаво з покраскою, також можемо зробити покраску. На цьому там пару гривень накинеться. Тому, друзі, кому потрібно, сезон не за горами, звертайтесь, зробимо. Кому потрібні матки карніка, також почали приймати замовлення. Номер телефону, як завжди, незмінний. Приймаємо замовлення тільки через Viber. Тому, друзі, кому цікаво, набираємо, замовляємо.